Всім привіт! Тут я розповідаю моторошні історії. Тож вмикайте або вимикайте світло і починаємо. Це, напевно, остання різдвяна історія в цьому циклі. Не забувайте про лайки та підписки, я дуже стараюся. Я двадцять років був Санта-Клаусом у місцевому торговому центрі. Останні двадцять років я мав честь виконувати роль культового Санта-Клауса в нашому місцевому торгівельному центрі. З міркувань безпеки всі імена та назви місць цій історії змінено, але суть подій залишається незмінною. двадцять років тому я вперше приміряв на себе образ Санти в нашому Т Ц. Різдво завжди було моїм улюбленим святом, та й зовнішність в мене була, як то кажуть, сантівська. Я був трохи повнуватим чоловіком, який узимку легко відпускав довгу бороду. Потрібно було лише пофарбувати її в білий колір, натягнути червоний костюм і все готово. Я тренував голос наскільки міг, аби не звучати як двадцятирічний хлопець. У мене був голос, костюм, борода, зовнішність. Усе, що потрібно, щоб зустріти різдвяний наплив. Поза червоним костюмом я звичайний електрик із пристойною зарплатнею. Але щороку протягом двадцяти років після Дня подяки я ставав Санта-Клаусом, символом радості і щастя для маленьких дітей. За ці роки я засвоїв найважливіший урок – ніколи нічого не обіцяти. Діти просять на Різдво багато чого, іноді такого, що більшість батьків не можуть собі навіть уявити. Мене з першого дня навчили завжди відповідати однаково. Санта подивиться, що зможе зробити. Обіцянки – це останнє, що варто давати. Деякі батьки ледве можуть дозволити дітям пристойний одяг, не кажучи вже про ігрові приставки чи щось подібне. Багато разів я стримував сльози, коли дитина просила щось зовсім просте, наприклад, нову зубну щітку. Найкраще в нашому торговому центрі було те, що сісти до мене на коліна можна було безкоштовно, платили лише за фото, п'ять доларів за гарний великий знімок і дві маленькі копії. Останнє Різдво було найважчим, бо це мій останній рік у ролі Санти. Працівники Т Ц щодня обіймали мене, коли я приходив на роботу. Мені вже майже п'ятдесят, я досі працюю електриком, але роль Санта-Клауса була найкращою роботою в моєму житті. Усе хороше колись закінчується, так кажуть. І так скінчилася і моя історія як Санти. День після Дня подяки, відомий більшості як Чорна п'ятниця, став першим днем мого останнього сезону. Були сльози, переважно мої, але я знав, що той, хто прийде мені на заміну, впорається чудово.
Цього року людей було значно більше, ніж будь-коли. Здається, пішов поголос, що Тед Бріджерс, тобто я, йде на пенсію з ролі Санти. І всі хотіли востаннє зберегти спогад про людину, яка робила це двадцять років. Це було дуже зворушливо, хоча я не вважаю себе особливим. Здебільшого діти, як завжди, були чудові. Звісно, траплялися й такі, яких можна було назвати розбещеними, м'яко кажучи. Вони просили дрони, нові айфони, айпади. Цим дітям ледве виповнилось десять, їм справді це потрібно, чи я просто постарів? П'ятниця двадцять третього грудня була моєю останньою зміною, ніч напередодні святвечора. Торговий центр був переповнений. Покупці, сім'ї, діти, які хотіли встигнути побачити мене. Цей день був найважчим з усіх, бо я знав, після нього я більше ніколи не гратиму Санта-Клауса. Знаю, це звучить дивно, але з часом я почав вірити, що справді є Сантою. Дурня, правда? Мене відрізняло від інших сант з торгівельних центрів те, що я ніколи не робив перерв. Я був на місці з десятої ранку до сьомої вечора, без обіду, без перепочинку. Санта не відпочиває, і я теж не відпочивав. День промайнув швидко. О сьомій годині настав час збиратися додому. Я вже хотів йти, коли помітив маленьку дівчинку, яка повільно йшла до мене. Я усміхнувся. «Ну, привіт, юна леді. А де твої батьки?» Вона мовчала, продовжувала йти вперед і простягла руки, ніби хотіла, щоб я взяв її на руки. Я озирнувся в пошуках батьків, але ніхто не звертав на неї уваги. Я підняв дівчинку і посадив собі на коліна. «Як тебе звати, юна леді?» «Ліза». «Ліза? Яке гарне ім'я. А як твоє прізвище, Лізо?» «Віллер». Я передав цю інформацію по рації, щоб по гучномовцю оголосили ім'я Ліза Віллер, і батьки могли її знайти. Поки це робили, я розмовляв із нею. «А що ти хочеш на Різдво, Лізо?» Вона не відповіла, дивилася кудись удалечінь, ніби в трансі. Потім підняла на мене свої великі блакитні очі. «Друга». Ця відповідь мене приголомшила. За двадцять років жодна дитина не казала, що хоче на Різдво друга. Я погладив її по голові. Хоу-хоу-хоу! Я буду твоїм другом, Лізо. Санта-Клаус завжди буде твоїм другом. Вона усміхнулася, обійняла мене і зіскочила з колін. Я намагався затримати її, щоб дочекатися охорони, але вона втекла. Я важив близько трьохсот фунтів разом із костюмом, і як би швидко я не біг, наздогнати її не зміг. Я бачив, як Ліза звернула за ріг у великий магазин. Коли я зробив те саме, її вже не було. Я почав розпитувати, чи бачив хтось маленьку дівчинку, приблизно метр двадцять зросту, довге світле волосся, блакитні очі, два хвостики, рожева з білим сукня. Ніхто її не бачив.
Невдовзі підійшла охорона і запитала, куди вона пішла. Коли я сказав, що дівчинка забігла в універмаг, вони помітно занепокоїлися. «Батьки з'явились?» – спитав я. «Поки ні. Можливо, вона пішла з дому сама і просто зайшла сюди». З кожною хвилиною я хвилювався дедалі більше. Після ретельного обшуку всього торгівельного центру жодних слідів Лізи Віллер так і не знайшли. Вона зникла. Було вже близько першої ночі, коли мені нарешті сказали їхати додому і спробувати поспати. Але я не міг заснути, знаючи, що дозволив беззахисній дитині просто зникнути. Я пролежав усю ніч, дивлячись у стелю. Я думав про те, як підвів цю дівчинку. Я мав її наздогнати, я мав її захистити. Наступного ранку я прокинувся, приготував сніданок і сів за комп'ютер, щоб трохи пошукати інформацію. Я подумав, якщо знайду її батьків, зможу повідомити, де її бачили востаннє, якщо її досі не знайшли. Я ввів у пошук ім'я Ліза Віллер, Паркенсберг.
Зникла дитина. Дев'ятирічну Лізу Віллер було оголошено зниклою її матір'ю, Мірандою Віллер, шостого лютого, приблизно о дев'ятій ранку. Востаннє її бачили в рожево-білій флісовій сукні з волоссям, зібраним у два хвостики. Зріст близько ста двадцяти восьми сантиметрів, вага приблизно тридцять чотири кілограми, світле волосся, блакитні очі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місцезнаходження Лізи Віллер, зверніться до поліцейського управління округу Перкінсберг.
Нічого не сходилося. шостого лютого я ж бачив її напередодні, двадцять третього. Можливо, це була помилка, але чим більше я читав, тим сильніше мене охоплювало тривожне відчуття. Наступна новина пробрала мене до кісток.
Терміново! Тіло дев'ятирічної Лізи Віллер було знайдено сьогодні, шістнадцятого лютого, у замерзлій ущелині за милю від її дому. Поліція Перкінсберга розслідує причину смерті, яка, за попередніми даними, має ознаки насильницького злочину.
Лізи Віллер більше не було. Вона померла майже за рік до того, як я з нею зустрівся. А вона ж просила так мало. Їй потрібен був лише друг. Ось така в нас сьогодні історія, досить моторошна та сумна, але я бажаю вам, щоб ваші свята проходили радісно. І до нових зустрічей!